Що ви є головним для нас партнером, тому що за допомогою вашого досвіду ми можемо зробити дуже багато. Тобто, фактично, мій такий меседж, що ми починаємо відкритий діалог і чекаємо від вас допомоги. Ми маємо відчувати, яким чином відбиваються на вашій діяльності результати наших управлінських рішень. Ми маємо розуміти, що будь та чи інша технологія, яка буде запроваджуватись, вона буде мати якийсь наслідок. І наше завдання не зупинити вашу роботу і роботу всіх компаній в Україні. Не менш важливе, ми вважаємо, що ми маємо спільно перетворити роботу митниць на сервісну службу. Я знаю, що на майданчику Європе... Американської торговельної палати, Європейської бізнес-асоціації напрацьована ціла низка законодавчих акт, проєктів законодавчих актів, підзаконних актів. Ми будемо працювати над цими документами і, в принципі, будемо приходити до того, щоб перетворити українське законодавство до, скажімо так, наблизити його до стандартів. Не менш важливе питання, я вже теж оголошував про це, що ми будемо працювати над, ну, методичними поясненнями, називаємо, як називаються компендіуми, так, щодо митної вартості. Тобто, в принципі, світ пройшов вже певний шлях, вже напрацював певні рішення, і ми маємо їх використовувати у своїй практиці. Можу сказати, як підсумок, що ми маємо разом вивести країну з кризи і дійти до іншого етапу розвитку митних органів України.